Він е, розумний, охранник вдома. І цей, і він дуже і дуже буває слухняний.
Так власниця одинадцятирічного пса описує свого домашнього улюбленця. Щоб він був здоровий, жінка з року в рік вакцинує тварину, в тому числі і від сказу. Аналогічно про свого песика піклується і Євгенія.
Це моя собака Єва, це метис хаски і німецької вівчарки. М, Прийшли на щеплення.
А цих псів на щеплення привела пенсіонерка, яка допомагає власниці собак доглядати за ними.
Хороший, слухняний. Зараз я його без поводка вожу, ми так гуляємо. Це я їх доглядаю, ну, допомагаю. Рано вивожу вечором. Їй вісімдесят п'ять, вона погано ходить, ну і кота ще має.
До слова, вакцинація – це єдиний метод профілактики сказу, адже лікування від нього не існує.
Сказ – це небезпечне захворювання, ну, всіх теплокровних тварин, також і людини. І передається воно при покусі, при попаданні слини в травмовану, на травмовану шкіру, в рану. І лікування цього захворювання нема. Єдине, що є, це профілактичні щеплення.
Ветлікарі кажуть, щеплювати від сказу необхідно як собак, так і котів.
Починаючи з трьохмісячного віку і до кінця життя раз у рік тварині треба проводити щеплення проти сказу. Щеплення проводиться у нас в лікарні на Малорівненська, дев'яносто один, постійно, кожен день. А раз у рік ми проводимо виїзні щеплення по місту, по, по різних районах міста.
На території Рівненської громади вакцинація домашніх тварин від сказу проходитиме до двадцять шостого червня. Відбуватиметься це в різних районах Рівного та Квасилова з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої години. Процедура є безкоштовною. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.